Відеоблог про мою писанину у В К. Ну, в багатьох соціальних мережах я багато чого написав. Дещо в деяких соціальних мережах, які виникали в тринадцятому-чотирнадцятому році, те, що написало, пропало десь разом з мережею. Там доволі такі цікаві речі теж були, але вже що є. Буває таке, що те, що твориш, воно руйнується, зникає, крадеться і так далі. Ну, вже як є. Так, за сьоме серпня тринадцятого ревнувати дорівнює боятися, дорівнює невпевненості. Любов – це те, що не відчути тілом. Хм. А дехто навіть і не понімає, про що я говорю. Е, це в дужках. Е, після тілом е, дорівнює фантазії, дорівнює ілюзії і дорівнює неспонукання до статевих відносин. Ого, ото така любов, то кому вона треба? Кохання дорівнює потяг, тобто пристрасть до конкретного тіла. Хм. Хто в цьому сумнівається, себе обманює. Або ж несвідомий цьому. Пристрасть дорівнює потяг до, тобто пристрасть до когось, бо може чогось, фетиш теж таке є, на короткий період. Пристрасть – це потяг на короткий період. Тобто кохання на довгий період, пристрасть, можна так сказати, а пристрасть – це на короткий період. Дружба дорівнює схожі думки і інтереси зі спільним їх досягненням і викликане одне одного висловлюванням і викликання одне у одного висловлюванням нові розумові та емоційні, окрім кохання та пристрасті, інтереси. Ого!
Цікаво. Дружба дорівнює схожі думки і інтереси за спільними їх досягненням і викликання одне у одного висловлюванням нові розумові та емоційні інтереси, окрім кохання та пристрасті. Ну, почитайте, якщо не зрозуміло зі слів. Я то розумію це. Щаслива е- статева пара дорівнює або це кохання плюс дружба. Дальше. Е- дорівнює, тобто, що там далі, певно, що буде, якщо кохання плюс дружба, щасливі сімейні відносини. Але там в дужках написано, там, але без якихось застережних знаків, що тут з пристрастю обережно. Що б то значило? Та прикалуюсь я, то все я це знаю. Але, але, але. О, це да, це не тільки мене, а взагалі нікого, крім те, що у вас всередині, в чистому серці зародилося, там в незабрудненому негативом, грузом, всяким політичним, ідеологічним розумі. Ото якщо з вас ото то виходить, то тільки себе слухайте. Але просто щоб послухати, типу, по вухах, щоб щось там трошки поплило, то можете. Не слухайте мене і не розчаруйтесь. І то не слухайте Порошенка і не розчаруйтесь. Не слухайте Путіна і не розчаруйтесь. Не слухайте, що там зараз, Трампа і не розчаруйтесь. Не слухайте батьків і не розчаруйтесь. І так далі. Завжди слухайте себе, свого серця, свого розуму. А, і проповідників тим більше. Проповідники. Е- О, це не кожен задумається е- про, про цей, цей життєвий факт, допоки не припре от реально така подія, така, що е- застане так і, і він тоді, чи вона зацінить, е- що, що на шальках умовних терезів е- важче. Сон, поїсти, посрати, постяти важливіші за секс. Факт.
Але знову ж таки, те, що я говорив, тільки іншими словами. Та не вмираючи з голоду, не падаючи з ніг від втоми, не маючи повного сечового міхура, чи ем, забув, як ця штука називається, але на анальному отворі є така, ну, штука, що тримає, щоб гімно зразу не випадало, коли їсиш. Е, не маючи повного сечового міхура та якоїсь там ерунди біля прямої кишки, чи так воно здається? М-м, не так воно здається, не так. Тут щось таке трошки вульгарне, образливе, але зачитаю. Ну, можливо, там не, відли... не вилазене, якби, з помилками, ну, навіть якщо думаєш, що без помилок, чи там життя завжди показує, що воно може і по-іншому. І то, що ти думав, воно або буде перекручене, або взагалі буде наоборот. Життя вміє е, творити дива, це я знаю. Ну, зачитаю. Можливо, я вже і старий, що так пишу. І тире там таке є. А я за секс як нужду. Поїсти, посрати. Ну, типу, теж нужда, і то, і то. А не як за щось сокровенне, заполоняючи голову і домінуючи над думками. А чому так? Ну, бо я все ж таки хочу бути людиною, а не твариною. А секс мати як задоволення, просто, а не щось там, як сенс життя. Та суки, ну тобто ті, хто по суті керує людьми, хоч би хто там би якби не казав, які в нього там яйця, та суки навряд чи допустяться Так, наша крапка. Що таке небажана сука? Особа ж небажана сука, тобто яку не хочуть мати? Ну, ну, точно не знаю, що це означає. Може, згодом буде ясніше. Е, особа жіночої статі, яку коли хочуть, тоді й мають. Далі крапка. В зв'язку з цим вона не може маніпулювати єдиним важелем, що має сука. Бажаністю. Оцей важель. Бажаність. Ух. Отже ж і крутить вона, той важель. Коли яйця, яйця вільні, то тут там нічого там не тяне нікуди. А розум чистий, теж там ніякої політики немає в голові. Сука залишиться без влади, і лише тоді чоловіки стануть головними в цьому світі. От так-то. Можливо, євнухи наше майбутнє, наш майбутній правлячий клас. Чи як? Ну, ті, коротше, що без яєць. Кастровані. Ну, надіюсь, що все ж таки і колись і домінуючі жінки стануть людьми, а не тваринами, то і нікого каструвати не прийдеться. Щоб е- не зраджували чоловіки і керувалась е- логічними заключеннями. Ну, але хто знає, якщо керуватися лише логічними заключеннями, які ті заключення будуть, можливо, вони не сподобаються навіть і в кого є яйця, і в кого їх немає. Ну, то такого я ще не знаю, що було, то поживемо, побачимо. А, далі ж, от шутка. Бо тут дуже багато грузу до жіночої цієї владної сучої е- касти. Ой-ой, знову засвербіло. Дівчата, які ви розумні. Гі-гі. Які у вас цікаві думки. Та для вас я зверну гору. Хочете, я куплю вам. І три крапки, типа все що завгодно. Я вас люблю. А, і додам. Досконально чоловік не має секретів, не плете інтриг, говорить правду, правду, відстоює власноруч своє, а не кимось. Ну як би це не парадоксально. І живе недовго, <laughs> що фактично підтверджено вже неодноразово. <laughs> Як звільнити чоловіка від влади яєць? Тобто влади суки над вчинками і думками чоловіка? Думайте самі, та й чи варто? Хм, хто знає. Та все ж один варіант напишу. Каструватись, стати католицьким хлопчиком та займатися анальним сексом з католицькими церковними служителями. Ого. Е, ні. <laughs> А, о. Хто хоче поторгувати з собою, йдіть на eBay. Ну, є така, типа, там, де купують, продають щось, якийсь такий сайт, я не знаю, що, що там точно там eBay, но от так воно звучить. На eBay. На eBay. eBay, на eBay. Ну, трохи воно двозначно звучить, якщо на мові північно-східного сусіда. Трошки іначе там, ну, часто не в культурному суспільстві це слово значить трошки інакше. Ну, це трошки таке наївніше. А ти що зробив для рідної країни? Типу, про політику трошки, чи соціальну політику, чи то соціальні відносини. Коли велика спільнота людей намагається, прагне та робить на користь одне одного і всіх разом, вона називається державою. Ну, комуною, суспільною е, одиницею, яка може називатися державою, точніше. Коли людина робить користь державі, в якій проживає, вона робить користь собі також. Це факт.
Якщо керуватися суспільними інтересами, допомагати суспільству, якщо ти є частиною того суспільства, ти однозначно від того також маєш приход. І зачасту може таке бути, що той приход користі буде більшим, ніж ти сам робиш для себе. Як би це не дивно звучало, але так воно і є. Коли рушійна, тут написано більше, але все ж таки, коли рушійна частина населення, тобто певна кількість населення, яка зможе подолати якийсь там бар'єр ступору, робить державі користь, держава тоді процвітає. В іншому випадку вона деградує, ходить до ем ве еф і розказує байки по телевізору. В демократичній державі державний службовець – це слуга народу, найнятий на кошти платників податку. Нате, вот, равенство демократическое. Для держави дух, суспільний дух не менш важливий за конкурентоздатну армію. Ну, знову ж таки, ідеалізувати чи ставити пріоритети на ці речі можна при різних обставинах по-різному. Ну і те, і те важливо. Або навіть життя важливо. Для армії не менш важлива розвинута промисловість, з, з, ніж мужні та вмілі солдати. Так, оскільки без промисловості солдат шматок м'яса, яку на полі бою, е, ну, якщо він не закопається там глибше, дуже-дуже глибоко, то на полі бою він не протягне і кількох хвилин. Тобто треба всякі там залізячки, там технології, а то все може забезпечити промисловість.
Отож, держава – це спільнота. Не, ну, не обов'язково це ідеалістично, якщо до мене підійти до слова держава. Держава буває всякою. Ну, в моєму розумінні на тринадцятий рік двадцятого серпня це спільнота, яка працює на благо одне одного, має дух, розвинуту промисловість та повноцінну, завжди передову армію. Непогано. Україна може це все мати та зробити. Ну, звичайно, як і будь-яка держава чи якась комуна соціальна. Ну, під час висловлювання своїх думок я ріс, тобто і я зараз росту, і буду рости, мабуть, в логічно-моральному плані, якщо захочу. Ну і кожен так може, якщо захоче щось там шкрябати. Слава мені нагадує казку про голову короля, якому а, цей тут портной на російській мові сказав, що на ньому неперевершене вбрання. Ну, була така казка, може ще є десь в підручниках електронних чи паперових казка, чи то твір про голову короля. Очевидно, що любити серцем казково приємно. Очевидно, що любити душею вкрай важко. Та не очевидно, що, що краще – любити душею чи серцем. Ну, це більш спонукаюче до філософських роздумів, ніж цитата. десятого жовтня тринадцятого. Завдяки одній людині можливо влюбитися в життя. Звичайно, навіть і людини може не треба бути. Але, от, наприклад, полюбиш от тапочок якийсь, от і живеш раді нього. Нахуй з України полігон схід-захід. Це правда. Туди десь. Або в космос. Перенесіть його десь в Грузію чи Прибалтику, а ще краще воюйте Воюйте, воюйте не пиздою, тобто пиздюжю, а як ті, в кого є яйця, тобто, ну, типу як мужики. Ну, це я для того західного блоку і східного блоку, воровського і капіталістичного. А Україна між ними. Щоб того не було, то треба, щоб Україна всіх послала туди, ні, ні з ким не спілкувалася, хоча б кілька десятиліть, тоді все пучком. Хто зна, коли Україна удобрить свої землі кишками шкідників. Чим їх більше піде на перегній, тим краще врожаї чекають нас. Ну, труп розкладатиметься, мабуть, довго, перегниватиме довго. Тільки деякі рослини, мабуть, будуть рости в перші там, п'ять років, десять років. А, ну, не знаю. Як з точки зору агрономії це корисно, то треба спитати в агрономів. О, тут якісь такі трошки початкові думки, але за дев'ятнадцяте грудня тринадцятого року, але вже такі грозні, прям, прям іоанські якісь. Мої перші два роки достатньо палає. Смертна кара з конфіскацією майна за крадіжку чи аферу займає державну роботу. Ну, там не тільки за крадіжку, там за всякі там, ну, тут за аферу є. Ну, коротше, так, що там за, за крисізм, смертна кара на площі. От так. І оподаткування церкви. І як релігійної організації та перегляду а, умов, при яких церква може бути взагалі, оскільки вона доволі часто аферує, обманює грошей на гроші, обманює людей заради влади, ну, ну зараз не про церкву.
О, і це типу якесь звернення до батьків. Я не знаю. Ну, так логічно я собі думав, що от батьки, що дівчат не купували, хоча б задешево, ну, їх ж всі купують рано чи пізно. Давайте їм грошей багато на кишенькові, потрібні і не дуже потрібні речі. М? Роз... Ну, не то, що розбалувати, але щоб вони за якихось пару гривень не почали десь по углах комусь щось там смоктати. Краще їм давати гроші. Це на двадцять другого грудня дві тисячі тринадцятого року, от як моя оцінка була, як можна було, мінім, яка потрібна мінімальна зарплата, щоб жити в Кременці, ну це, це таке полусело, хто не знає Кременця, по цінам на той день сім тисяч гривень або ж вісімдесят тисяч, вісімдесят чотири тисячі річних. Ну, такий тоді курс не пам'ятаємо, ну, отак, щоб типу по-людськи можна було жити. Не плутайте з виживанням. Вижити теоретично можливо і за дві тисячі гривень, двадцять чотири тисячі річних. Але от життя відрізняється від виживання. Коли ти живеш, ти відчуваєш задоволення. Коли ти виживаєш, ти відчуваєш недостаток. Ти хочеш померти, там, не знаю, там когось обманути, вкрасти, злишся і так далі. А коли живеш, ти твориш, розвиваєш, думаєш там про щось високе і так далі. От. А от в Україні такого я не знаю, що щоб можна було жити, чесно.
О. двадцять другого грудня тринадцятого року. Коротше говорячи, що хто пиздить на Майдані чи Верховній Раді, я їм, ну тут в дужках жарт, жую також, не вірю. Коли ті, хто служить при владі, справді зацікавлені в добро, в добробуті нашої держави, ми це відчуємо сильно і надовго. Та зрозумійте, я вже розумію, що нам, як самодостатній соціальній одиниці, ну суспільній одиниці або ж державі, не потрібні ні Європа, ні Росія, ні США, ні навіть в, в лапках допомоги богів. Коли нашому народу хороших служителів-керівників, ми швидше прилетимо на розробку корисних копалин нової планети, чим США, Росія, Китай разом узяли. Крапка, слава алілуя, тире, в жопу слава. Так, тут тринадцятий рік закінчився. Закінчую третій блог.